Літо – найкраща пора року, щоб насолодитись кухарською справою на всі 100% та смакувати вітамінами, що дала нам наша земля. Я навчу, як готувати смачні та корисні страви за лічені хвилини.
Доброго дня! Ми з України. Ви на каналі Голодний Тато. Сьогодні тушкуємо молоду капусту у мультиварці.
Що нам знадобиться для приготування тушкованої капустки у мультиварці? Капуста молода – 1 головка, кабачок 2 штуки, морква 1 штука, цибуля 2 штуки, сметана 2 столові ложки, олія 2-3 столові ложки, спеції за смаком, сіль за смаком. Вмикаємо режим смаження, вливаємо олію. Цибулю нарізаємо невеличкими кубиками та всипаємо у чашу мультиварки смажитись. Моркву дрібнемо невеличкими часточками, всипаємо до цибулі. Нехай собі цибуля і морква смажаться до золотистої скоринки 15 хвилин, не поб'ються. Нарізаємо кабачок кубиками улюбленого розміру. Знову вмикаємо мультиварку на режим смаження і продовжуємо обсмажувати овочі. Всипаємо подрібнений кабачок, гарненько перемішуємо овочі. Так, я дуже давно закохана. Багато років. Ця любов взаємна. Я закохана у чарівну каструльку, мультиварку. Потрібно її винахіднику поставити пам'ятник та підписати від усіх господарок світу. Капусточку шинкуємо на часточки та всипаємо у чашу. Додаємо сметану, спеції та сіль, перемішуємо. Вмикаємо режим тушкування. Вимикаємо через 30 хвилин. Регламент цього режиму 60 хвилин, але нам потрібно усього 30 хвилин для приготування смачнючих овочів. Смачного!
Доброго вечора, ми з України. І сьогодні у нас рубрика, продовжується рубрика «Татко куштує». Сьогодні у нас якісь красиві такі котлетки, прям котлеточки, прям я б сказав би. І щось похоже на рагу. Ну, це, по-моєму, з вигляду рагу, але тут капуста, морковка і бачу ще лучок. Як я сказав вже, на рагу. Але це не рагу. Це капусточка з чимось. Тут ще є кабачочок. Коротше кажучи, я зрозумів. Це я став на ваги, і дружина тепер буде мене годувати зеленню. Так, дружина?
Главное не забегать.
Ну, це саме головне. Але це дуже смачно. Я готую таке їсти. Тому поки я піду поїм, а ви дивитесь канал, ставте лайки і підписуйтесь. Всім гарного дня!